Шлях короля, або ж, як кажуть іспанці, Камініто дель Рей. Це наймальовничіша стежка на півдні Іспанії, хоча раніше її називали найнебезпечнішою, до того, як пройшла реконструкція. Туристи раніше буквально проходили над прірвою. А зараз це максимально безпечна та крута локація. Загалом довжина маршруту вісім кілометрів. Тому якщо ви хочете насолоджуватись краєвидами та нікуди не поспішати, виділіть щонайменше три-чотири години. Врахуйте те, що квитки потрібно бронювати завчасно. На локації це зробити неможливо, адже кількість людей суворо контролюється. Можна обрати варіант з гідом або ж самостійну прогулянку. Я б радила обирати друге. Попри вражаючу висоту і нависаючі скелі, дорога загалом цілком безпечна та нескладна. Над старою стежкою побудували нову, але коли ти дивишся донизу на пів метра нижче нової доріжки та бачиш старі бетонні плити, часто обірвані, і прірву під ними, то розумієш, наскільки раніше це було небезпечно. Від цієї локації у нас кілька разів по-справжньому перехоплювало дух, і тепер вона залишиться в нашій пам'яті назавжди.